Мар'ян, добрий вечір. В якій сумі штраф виплатить власник собаки, що загриз чорного лебедя в нашому парку? Яка це сума? Чи не замало просто штрафанути? Батогом би покарати і пса приспати.
Є.
Радить Мар'ян.
Він, по-перше, поліція наклала штраф, і по-друге, я знаю, що ця людина була, крім того, ухилянтом, і вона сьогодні потрапила в лави Збройних сил України.
А який штраф запитують, яка сума, чи вам невідомо?
Відверто невідомо, але напевно, що згідно закону. Ну і також вона відшкодує вартість лебедя, тому що лебедь коштував по документах щось 14,5 тисяч гривень, цей чорний лебедь.
Ще раз нагадую, телефон студії 0800 21 21 34. Телефонуйте, задавайте свої запитання.
Щодо батогом, це цікаво, але це не в межах правового поля.